В Чернівцях вимагають припинити зйомки фільму на замовлення російської телекомпанії ОРТ. Нагадаємо, вже 2 тижні в столиці Буковини знімають воєнну історичну драму за законами воєнного часу, яка відображатиме події 1941 року. У стрічці знімаються українські та російські актори, серед них Олександр Панкратов-Чорний, який підтримує дії президента Росії проти України. Біля стін міської ради зібралися чернівецькі активісти і озвучили заяву до керівництва краю з вимогою заборонити проведення зйомок.
Все одно, що в формі СС зараз би ходили, знімали, скажімо, якісь такі те саме нам що. У зв'язку з війною, відвертою імперіалістською політикою Російської Федерації щодо України, висловлювання акторів фільму щодо України, злочинною інформаційною діяльністю телеканалу ОРТ вимагаємо заборонити зйомки вказаного та подібних фільмів на території Чернівецької області.
Намагалися активісти поспілкуватися із представниками знімальної групи фільму. Ті запевнили, що нічого лихого на думці не мають. Панкратов Чорний до стрічки має лише дотичне відношення, до того ж місту за свою роботу вони заплатять чималі гроші. Але активісти, незважаючи на все це, заявили, що кіношники мусять піти із Чернівців.
Сьогодні ми знімаємо кіно, там сьогодні наших куча поранених хлопців, сьогодні знову обстріл нашого підрозділу здійснився. Розумієте, ми тут красиво все це робимо. Це що, знову окупація Буковини вже пішла, чи як це розуміти? Чи для вас бізнес вище за інтереси держави? За інтереси життя наших хлопців? Ви на кону ставите що, життя чи гроші заробляння? Ну хай в Крим їдуть, там знімають, там є де знімати. Ви зараз провокуєте людей на неадекватні дії.